Всім привіт! Сьогодні вирішила показати вам і дати рецепт найпростіших паляниць. Бюджетний варіант, як на мене, але я дуже їх люблю. Недавно на Миколая в селі був праздник, приїхали до мами, бачу, мама пекла якийсь новий пляцок. Я ці коржі одразу впізнаю, я одразу ріжу цей пляцок, нарізаю собі. Я дуже люблю такі паляниці. Звичайно, вони не до всіх тортів підходять, але для ось таких пляцків домашніх мені дуже пасують, дуже подобаються, тому ділюся рецептом і нехай також вам вдаються. Тут у мене 5 паляниць, але рецепт я вам напишу на 2 паляниці. Так мами в зошиті було записано, так я їх і печу. На 2 паляниці, одне яйце, склянка цукру, склянка борошна, амоній, сода. І печу завжди їх окремо, не одним коржем, а потім розрізати, так мені вони більше подобаються, так краще вдаються. Тобто тут на 2 паляниці я брала одне яйце і на 3 паляниці брала 2 яйця і збільшувала трохи пропорції. Тому з тих паляниць в мене буде 2 пляцки, один буде шоколадний на 3 паляниці і печиво, і з двох ще один придумаю. Сподіваюсь, було корисно вам це відео, готуйте і нехай вдається. Ось такі вони м'ягенькі. Чи можна їх готувати на соді? Напевне, можна. Я і готувала, але на амонії мені більше подобаються. Вони такі пористі, пухкіші, тому я готую їх з амонієм. Приготуємо шоколадні паляниці. Рецепт старий-старий та давній, ще на амонієві та соді. Яйце розмішуємо з цукром. Тут має бути одне яйце, але в мене залишився жовток, бо діти білком прикрашають пряники, тому цей жовток я використала сюди. Якраз діти розмальовують прянички. Ти що малюєш, Павлунька?
Пташечку.
Ти пташечку.
Так.
Тут ти що розмальовувала? А ці інші Лука розмальовував, так?
Так.
А ці ти. І що, які тобі гарніші? Всі гарні?
А мені трошки оце було не сподобалося.
Не сподобалось? Нічого.
Ні, оце о.
Оце, що розмастила.
Так.
Але ми так його з'їмо, правда?
Угу. А воно я. Мам, а давай оце ми з'їмо, а то далі на ялинку ми повісимо. Давай.
Давай.
Яйце збила. Додаємо кефір. У мене домашнє кисле молоко. Додаю чайну ложку амонію, чайну ложку соди. Нічим не гашу. Додаю борошно і какао. Ось таке тісто, як густа сметана. Люблю такі. Кожного разу, коли печу пляцок такий на склянки, завжди кажу, що люблю, бо завжди вдається. Одне яйце, склянка цукру, склянка кефіру, склянка борошна і какао. Печу дві тоненькі паляниці, бажано випікати їх окремо, не одним коржем, а потім розрізати. Вони будуть не дуже високі. Випікаємо при температурі 180 градусів, хвилин 15 орієнтовно. Ось дивіться, яка пухкенька, дуже мені подобається і бюджетна. Якщо залишається ось так, як в мене домашнє кисле молоко багато, то можна використовувати. Дуже пухкесенька. Все, одна спеклася близько 15 хвилин, друга печеться. Маємо вкластися хвилина в хвилину до графіку відключення світла. Але вже як тих 3-5 хвилин, думаю, то і температури нагрітої духовки буде достатньо. Підлаштовуємося, як можемо, і все буде файно. Ось, наприклад, з цих паляниць, з цього тіста я пекла два пляцки. Це взагалі мій улюблений. Бачите, який пухкенький. Цей також дуже смачний. Звичайно, рецепт буде на каналі. Видно, де більше какао, наприклад, і ось цей з печивом трохи густіше тісто, але все одно вони дуже м'які, дуже пухкенькі.